Коли ж завершиться пандемія ковіду? Дуже скоро, тобто за місяць-два, ми вже побачимо різкий спад кількості нових випадків, а також не буде такої великої кількості пацієнтів, які потрапляють до лікарні. Чому це так відбувається? Тому що пацієнти з повторним ковідом практично не потрапляють до лікарні. Той невеликий відсоток пацієнтів, які ще не хворіли ковідом, вони є в зоні ризику потрапляння до лікарні з цитокіновим штормом, а в пацієнтів, які мають повторний ковід, цитокіновий шторм практично не розвивається. Тому буквально за місяць-два до 3 місяців ми побачимо, ймовірно, завершення пандемії ковіду. Я не думаю, що знову ж з'явиться вже якийсь суперштам, який буде перебивати імунітет, який ми маємо набутий, і, ймовірно, що це буде завершення пандемії ковіду. Тому ті, хто перехворів ковідом, не переживайте. Другий ковід, він не легкий, але він не такий важкий, як перший, і шанси потрапити вас з ковідом до лікарні практично 0%. От те, що пацієнти потрапляють з повторним ковідом до лікарні, це може бути через супутні захворювання, такі як гіпертонія, цукровий діабет, аутоімунні захворювання, але не через цитокіновий шторм і ураження сильне легень. Тому пильнуйте себе, пам'ятайте за два аналізи під час повторного ковіду, це реактивний білок і ДДМР, це два найважливіші аналізи. І, відповідно, слідкуйте далі за моїми цікавими такими відео. Я думаю, що далі буде цікаво, і я буду старатися розповідати вам не тільки про ковід, тому що, звичайно, що є ще дуже багато інших захворювань, які були до ковіду і після нього залишаться. Але повірте, буде цікаво.